Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! У цей день на ранковому богослужінні ми почуємо Євангеліє від Матфея, в якому розповідається, як Христос на простому прикладі спростував несправедливе передання, що у суботу не можна робити справ навіть милосердних. Ось його слова. А він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка, маючи одну вівцю, не піде по неї і не врятує її, коли вона впаде в яму у суботу?
У цей день за православним календарем прославляються наступні святі: священомученик Панкратій, єпископ Тавроменійський, що жив у першому столітті, священомученик Кирило, єпископ Гортинський, про якого дізнаємося із четвертого століття, преподобномученики Патермуфій, Копрія і мученик Олександр, що постраждали за віру Христову у четвертому столітті, та святитель Феодор, єпископ Едеський. І вшановуються ікони Божої Матері Колоцька та Кіпрська. Образ Богородиці Колоцької з'явився у тисяча чотириста тринадцятому році у містечку Колоча Смоленської губернії одному селянину на ім'я Лука. І коли чоловік приніс святиню у будинок, то родич, який був паралізований, з вірою приклався до ікони чолом і отримав зцілення. З того часу багато хворих, прийшовши на поклоніння до чудотворної ікони, отримали від Богородиці благодатну допомогу. Згодом Лука переніс образ Колоцької Божої Матері у Можайськ, а звідти до Москви. У столиці святиню зустрів митрополит Фотій зі священним собором і безліччю народу. Через деякий час на місці з'явлення ікони була побудована церква в ім'я Богородиці, а потім і монастир, іменований Колоцький або Можайський. А також одним із списків стародавньої чудотворної кіпрської ікони Божої Матері є святиня Строменського монастиря. Чудотворний образ нині знаходиться в Успенській церкві села Стромень. За переданнями, древній образ був переданий преподобним Сергієм Радонежським у благословення його учневі Саві, ігумену Строменського монастиря, при заснуванні ним обителі. Від Кіпрської Строменської ікони Божої Матері і нині відбуваються благодатні зцілення.
І з Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто має імена Константин, Кирило та Олександр. Многая вам літ! Возлюблені у Христі! Хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Тихона Задонського. Як лінивого коня люди батогом женуть і спонукають іти й бігти, так ми повинні примушувати себе до всякої справи, а особливо до молитви. Бачачи такий труд і старання, Господь подасть бажання і старанність. Нехай Господь укріпляє вас у ваших молитвах.